Людину, обмежують людину в її правах.
Да нет, говорю, они що ви...
Покажи, покажи своє обличчя.
Я кажу, не лезьте до автомобіля.
Бугаїна, Бугаїна, покажи своє обличчя. Покажи своє обличчя.
Ви машину!
Покажи своє тварюка.
Що ви робите?
Тварюка, покажи своє обличчя. Хто ти?
Відійдіть, я ще раз скажу, ви зараз будете затримані!
Та неужели?
Руки від мене! Що неужели?
Від мене руки, від мене руки забери.
Не дай Бог ще раз до автомобіля підійдіть, я вас попереджаю, ще раз підійдете до автомобіля, ви будете затримані.
Від, від, ме, від мене руки забери, від мене.
Я вас попередив.
Невже? Покажи своє обличчя, ти. Ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися. Ти не маєш права ховатися.
Нормально, я зараз скажу, ви зараз будете затримані.
Попробуй.
Що попробуй?
Ти ще не знаєш, з ким ти зв'язався.
З ким?
Попробуй.
Ладно, розкажу.
Попробуй. Покажи своє обличчя, хто ти, тварь.
Не дай Бог, не дай Бог.